Халати без поясу від бренду Livarno Home всього за сто шістдесят чотири гривні за одиничку. У лоті буде тринадцять одиниць і вартість лоту дві тисячі сто тридцять п'ять гривень. Дивимось, які будуть у нас кольори у лоті. Буде ось такий сірий, як в мене в руках, більш до теплого сірий. Буде сірий більш холодний. А, буде ось такий, м, ось такий колір ще буде бордо, таке, такий відтінок класний. Буде графітовий сірий, ось як на мені. Вони дуже те-, теплі, м'які, затишні на осінь, на зиму, саме те, що потрібно, а, щоб наповнити, а, асортимент вашого магазину. А, і, до речі, ціна дуже класна. По розмірам у нас іде від S до ікс ель. А, класний лот, е, супер ціна. Замовляйте у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.